Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Вліво-право поверніться, усім весело всміхніться. Я дуже рада вас вітати сьогодні. До нас в гості сьогодні завітала Катруся. Добрий день, Катруся.
Добрий день.
Подивіться, як гарно вдягнена Катруся. В неї біленька кофточка та гарна спідниця. Якого кольору спідниця? Вірно, червоного. А якого кольору туфельки? Вірно, теж червоного. Катруся прибрала волосся в хвостики. А якого кольору бантики? Так, червоного. Катруся, з якої нагоди ти так гарно вдягнулася?
У матусі свято, і я хочу зварити їй смачний чай і пригостити матусю.
Катруся, а до чаю можна запропонувати пиріг, печиво, цукерки, тортик, пиріжки.
Я теж так думала, але матуся полюбляє бублики. Їх треба багато, бо прийдуть гості. Допоможіть мені, малята.
Малята, давайте допоможемо Катрусі і наліпимо бубликів. Але перед цим розімнемо пальчики. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком зверху притрушу, в піч гарячу посажу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, будем Васю, Олю, Нату калачами пригощати. Для того, щоб ліпити бублики, нам потрібна дощечка, пластилін, серветка та тарілочка для бубликів. Беремо пластилін, відщіпуємо кусочок і спочатку його розминаємо в пальчиках, зігріваємо його. Потім кладемо пластилін на дощечку і рукою, притискаючи пластилін, виконуємо рухи вперед, назад.
Ось ми з вами зліпили паличку, а тепер з'єднуємо кінчики палички друг з другом і згладжуємо, згладжуємо. Що у нас вийшло, малята? Так, бублик. А якої він форми? Вірно, круглої. Ось є один бублик. Беремо інший шматочок пластиліну і теж кладемо його і катаємо вперед-назад. З'єднуємо, загладжуємо. Ось іще один бублик. Малята, подивіться, ось цей бублик який? Великий чи маленький? Так, цей бублик у нас великий. А ось цей бублик великий чи маленький? Вірно, це бублик маленький. Ось ми й наліпили бублички. Скільки бубличків на тарілці? Так, багато. Катруся, ось для тебе багато бубличків. Пригощай матусю. Любі малята, нам час прощатися. Ви як наліпите бубликів, то, будь ласка, сфотографуйте їх і фото присилайте мені. До побачення!